Вітаю вас, мої любі друзі! А чи любите ви хліб? А знаєте, звідки він прийшов до нашого столу? Послухайте казочку. Одного дня колобок лежав на підвіконні і подумав, хто ж він такий, з чого зроблений. Піду я і у когось запитаю. Колобок побачив сонечко і попросив розповісти йому, як хліб на столі з'являється. Та з чого все починається? Весною поле орють і кидають в землю зерно, сіють хліб. А коли він виростає, хлібне поле стає красивим і великим. Говорять, золота нива. На поле виходять комбайни і збирають ці чудові золоті колосочки. З самого ранку й до глибокої ночі йде збирання хліба, аби не втратити жодної зернинки. А потім зерно відправляють на елеватор, там його сушать і сортують. А потім зерно складають на зберігання. Ось у таких великих вежах його зберігають. Далі шлях зерна лежить на млин. Там зерно перемелюють на борошно. Це, дітки, сучасний млин. А ось про такий млин ви, напевно, читали у казках. Потім борошно везуть на хлібозавод. Ось в таких спеціальних машинах. А на хлібозаводі замісюють тісто і вже печуть смачний хліб у великих-великих печах. А колись хліб пекли ось в таких печах, на дровах. Після того, як спікли хліб, його відправляють в магазин. Ось такий, хлібний. Там, де ми його і купуємо. Сів колобок і замислився. Як же ж багато людей важко працюють, щоб хліб був на столі. Отже, хліб усьому голова, і наше життя неможливо без нього. Тому ми і повинні його берегти, шанувати важку працю хліборобів.